Стосунки. Також дуже поширена тема пропрацювань у мене на сесіях. І що я замітила? Що якщо у вас проблеми у стосунках із вашим партнером, то це яскравий сигнал того, що у вас не пропрацьовані стосунки саме з татом. Тато – це перший чоловік, цей перший чоловік у вашому житті – це тато. І хочете ви цього чи не хочете, але саме ця маленька дівчинка чи хлопчик у віці до п'яти-семи років найчастіше записує рішення про те, хто такий чоловік. І якщо, наприклад, цей тато, була сувора дисципліна, бив ремнем, дівчинку виховував як такому, знаєте, як в суворих таких умовах, то такої дівчинки, як правило, записується, що тато агресивний, тато подавляє, тато злий, я, я як хлопець, так, бо зі мною поводяться як з хлопцем. І потім не дивно, що така дівчина, вже виростаючи, зустрічає конкретних аб'юзерів, чоловіків, які також поводяться подібним чином. Тому, щоби змінити стосунки з партнером, слід пропрацювати стосунки з татом.